Мабуть, сотні разів раніше він уже відчував на собі зверхні погляди тих, хто зневажливо кидав йому вслід «дивак та й годі». А він і справді дивак, бо раз і назавжди відкинув у собі те, що породжує у нас страх, насильство, підлість, зраду. Тринадцять років тому, двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, він сів на свій простенький велосипед і вирішив поїхати по світу, аби у спілкуванні з людьми різних національностей, країн та народів проповідувати ідеї добра і миру. З того часу тепер уже сорокаоднорічний Рам-Іоандра Бісмас подолав триста сімдесят шість з половиною тисяч кілометрів, побувавши в ста двадцяти п'яти країнах і тисячі ста п'ятнадцяти містах. Переїжджаючи з міста в місто, з країни в країну, він вивчав спосіб життя, цінності, життєвий досвід людей різних куточків планети і, як стверджує, не зустрічав у світі поганих людей. Коли Рам протягом дев'яти днів подорожував по Сахарі, люди давали йому їжі. На березі Амазонки він мирно ділив свій туристський намет з двома величезними удавами. Коли ледве не замерз на Алясці, лише люди повернули його до свідомості і врятували життя. За тринадцять років він ні разу не був пограбований, а в багатьох містах і селах люди плакали, прощаючись з пілігримом. Ось така незвична людина прибула до нас в четвер. У кабінеті заступника голови міської ради Сергія Шульгана Рам Бісмас зробив усі необхідні відмітки у своїй товстелезній дорожній книзі, де містяться записи мерів та керівників міст багатьох країн світу. Поліція кожного міста ставить йому відмітку у спеціальній поліцейській книзі, а його паспорт, проштампований найекзотичнішими печатками та штампами, був би найціннішим експонатом не в одному музеї світу. У цих газетних статтях, фотографіях його мандрівна доля, його життя. Він планує повернутися на батьківщину до двохтисячного року, а поки що Ковель, чергова зупинка його світового турне, фото на згадку і перше інтерв'ю для ковельчан. Uh, what are your first impressions about... Які ваші перші враження про наше місто?
You know, I just came. It's very nice and historical city.
Мені дуже подобається ваше місто. У вас дуже хороші і привітні люди.
And this is uh, people are very nice and kind. But my big problem is language.
І я дуже жалкую, що маю мовну проблему у спілкуванні з ними.
But they always help me. It's very nice and uh, very um, um, mm, historical place.
Я щасливий і завтра планую познайомитись з містом ближче.
But I never seen this city. Tomorrow I seen, then I.
And uh, what are future plans? Які ваші найближчі плани на майбутнє?
Oh, I am going now. I am going to Kiev, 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 and then I'm going to Belarusia, then Estonia, Lithuania, Latvia, to Siberia.
Згодом я поїду на Київ, потім в моїх планах значиться Білорусія, Естонія, Литва, Латвія, Сибір.
I'm going to Siberia.
Okay, and good journey.
Thank you.
В подальшому він планує написати книгу про все, що бачив у світі. Можливо, у ній буде і абзац, присвячений нашому місту, області, країні. А поки що він написав своє послання нашому місту, в якому є й такі рядки. Я впевнений, що кожен потребує дисципліни. Дисципліна приносить повагу, повага приносить любов, любов приносить мир, а мир приносить загальне щастя. Насилля не може бути переможене насиллям, але неодмінно буде переможене любов'ю. Віддавайте любов для того, аби її отримати. Рам-Іоандра Бісмас, дванадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.